Уявіть, що хтось ось-ось скаже вам щось, що змінить усе, у що ви коли-небудь вірили про себе, а не абстрактна теорія чи розпливчаста ідея. Це конкретна істина, яка пояснює кожне дивне почуття, яке ви носили роками. А стійке враження, що ти не належиш до цього світу, ніби щось усередині тебе постійно шукає місце, яке ти не можеш назвати, самотність, яка завдає болю, навіть коли тебе оточують люди, ніби ніхто насправді не може зрозуміти, що ти відчуваєш. Це може звучати божевільно, але це не так. І не просто ще одна звичайна людина, і ангел, який прийняв людську форму. І я не говорю про якусь гарну метафору, що підсилює его. Кажу тобі, ким ти є насправді: небесна істота, яка зійшла на землю з настільки конкретною метою, що навіть Люцифер, володар темряви, присвятив усе своє існування спробам перешкодити тобі відкрити його справжню природу. Найбільше тривожить те, що він діє не через випадкову ненависть. Він діє, бо його присутність тут є прямою загрозою всьому, що він будував століттями. Коли втілений ангел пробуджується до своєї справжньої особистості, пекло буквально тремтить. Що ти продовжиш слухати, я покажу тобі, як кожен фрагмент твого життя, кожна незрозуміла відмова, кожна болюча зрада, кожна мить, коли ти відчуваєш, що всесвіт змовляється проти тебе, має сенс, коли ти розумієш, що ти незвичайна людина, яка живе важким життям, і небесний воїн, який діє на території ворога, а лишитися до кінця, тому що я розповім, як визначити, чи справді ви втілений ангел, поясню, чому Люцифер вкладає стільки ресурсів у те, щоб знищити вас до того, як ви повністю прокинетеся, яка ваша конкретна місія на цій планеті та що станеться, коли ви нарешті активуєте сили, які спали у вас усе ваше життя. Якщо вам коли-небудь здавалося, що ви прийшли на світ із певною метою, закарбованою у вашій душі, але не пам'ятаєте, що саме, залиште число у коментарях. А чи старий спогад був заблокований, чекаючи відповідного моменту, щоб розкритися? Почнемо з того, що організовані релігії ніколи не пояснювали. Біблії неодноразово згадується, що ангели прийняли людський вигляд і ходили серед нас, навіть не усвідомлюючи цього. У Посланні до євреїв, наприклад, написано: «Не забувайте про гостинність», бо дехто, застосовуючи її, несвідомо приймав ангелів. І коли-небудь замислювалися над тим, що це насправді означає? Ангели, що живуть у людських тілах, ведуть, здавалося б, нормальне життя, але мають приховані небесні цілі. Більшість людей навколо ніколи не дізналися правди. Тепер подумайте, чому Біблія так наполягає на цьому, якби це було щось надзвичайно рідкісне. Було б сенсу згадувати про це неодноразово, якби це не було явище, яке постійно відбувається. Б не просив добре ставитися до незнанців, припускаючи, що вони можуть бути ангелами, якби серед нас не було втілених ангелів. Але є дещо, чого не визнає жодна релігійна інституція. Не всі втілені ангели свідомо знають, ким вони є, а багато десятиліть живуть, почуваючись глибоко по-іншому, ніби вони грають у виставі, де всі знають свою роль. Крім вас. Відчуття відчуженості не є випадковістю, іронійна причина, чому ваша небесна пам'ять заблокована. Би ви з дитинства знали, ким ви є насправді, темні сили знищили б вас, перш ніж ви зможете виконати свою місію. А блокування не покарання, а захист. А ще людська свідомість мала достатньо дозріти, щоб, коли настане пробудження, Ви мали емоційну та духовну зрілість, необхідну для того, щоб мати справу з правдою, не зламавшись, але пробудження приходить завжди. І коли воно трапляється, ніщо не є таким, як раніше. Тепер я покажу тобі сім незаперечних ознак того, що ти втілений ангел. Чим більше цих ознак ви розпізнаєте в собі, тим ясніше стане ваша справжня особистість. Коли ви це побачите, дороги назад не буде. Перша ознака – це глибоко онтологічна самотність. Вже не кажу про соціальну самотність, коли не вистачає компанії, маю на увазі екзистенціальну самотність, коли навіть в оточенні людей, які тебе люблять, ти відчуваєш порожнечу, яку ніщо не може заповнити, ніби частина вас належить десь іншому і сумує за домом, який ви не пам'ятаєте. Звичайні люди почуваються самотніми, коли вони ізольовані. Втілені ангели відчувають самотність навіть у натовпі, тому що їх частота коливань інша, а ще походження – це інший вимір. І незалежно від того, скільки ви намагаєтесь налагодити глибокий зв'язок з іншими, завжди є частина вас, недоступна для них, не тому, що ви асоціальні, а тому, що ви прийшли зовсім іншого місця. Друга ознака – неперевершена емпатія, незвичайна чутливість, а здатність відчувати емоції інших людей з такою інтенсивністю, що це стає фізично виснажливим. І входити в кімнату ви автоматично поглинаєте біль, страждання чи радість усіх навколо, не маючи можливості вимкнутися. Звичайні люди відчувають власні емоції, втілені ангели відчувають емоції кожного. І дар, і прокляття. Дар тому, що він перетворює вас на природного цілителя, прокляття тому, що воно залишає вас постійно виснаженими. Кілька разів ви залишали світську зустріч, відчуваючи себе виснаженим, навіть не зробивши нічого фізично виснажливого. Була не втома від взаємодії, а від емоційного перевантаження під час несвідомої обробки емоційного тиску кожної присутньої особи. Третя ознака – незрозуміле відторгнення з дитинства. Вже не кажу про звичайний булінг, коли жорстокі діти нападають на найслабших. Маю на увазі щось темніше, своєрідну відразу, яку певні люди відчувають до вас без видимої причини, ніби ваша проста присутність турбує їх на рівні, який вони не можуть пояснити. Пам'ятаєте того родича, який завжди ставився до вас по-різному, навіть без того, щоб ви нічого не робили, ого вчителя, який, здається, мав особисті проблеми з вами без причини, і колеги, які виключили вас, хоча ви були добрими, було не щось особисте. Це було духовне. А які люди негативно реагують на втілених ангелів, тому що їхні душі визнають на несвідомому рівні, що їхнє світло викриває їхні тіні. А ще висока частота для них нестерпна, а мість того, щоб зіткнутися з власною темрявою, вони атакують світло, яке й розкриває. Вони відкинули вас не за те, що ви зробили, а за те, ким ви є. Четверта ознака – це внутрішня відраза до фальші, і просто не можете підробити це. А можна носити соціальні маски, не можна брати участь у колективному лицемірстві, не відчуваючи буквально нудоти.
Хоча більшість людей вчаться ввічливо брехати, фальшиво посміхатися або грати ролі, які їм не належать. Ви не можете робити це, не відчуваючи, що зраджуєте щось суттєве в своїй основі. Для звичайних людей брехня є інструментом соціального виживання. Для вас це порушення вашої сутності, трансформація, здатність перетворювати біль у силу, що колись пригнічувало його самотність. Зрада, невдачі тепер стає паливом. І не тільки долаєте атаки, але й поглинаєте їх і повертаєте як очищену енергію. Кожен отриманий удар стає уроком, кожна рана джерелом сили. Страждання перестає бути тягарем і стає інструментом духовної алхімії, тому що ти розумієш, що навіть темрява може бути використана для живлення світла. П'ята трансформація – активація небесних дарів у повній формі, а інтуїція, яка раніше виглядала як окремі спалахи, тепер стає безперервним потоком мудрості, а гоїння, яке раніше відбувалося непомітно, тепер проявляється з хірургічною точністю. Зв'язок із тваринами і рослинами перестає бути спорідненістю, стає мовою. І не просто відчуваєте присутність божественного, ви стаєте його активним каналом. Найголовніше, ці подарунки не для вашої особистої вигоди, вони існують, щоб служити місії. Кожна здатність, яку ви пробуджуєте, є інструментом для підвищення частоти планети, щоб нагадати іншим про те, що вони забули. Оста трансформація розчинення страху смерті. Тому що ти перестаєш цінувати життя, а тому, що розумієш на клітинному рівні, що смерть – це лише перехід. В глибині душі ви відчуваєте, що ви вже прожили незлічену кількість існувань, і що це втілення є лише одним із розділів набагато більшої історії. Я впевненість походить не від вірувань чи догм, а від родової пам'яті, яка знову активується. З ним приходить глибокий спокій, розуміння того, що щоб не трапилося, ти ніколи не залишаєшся по-справжньому самотнім, тому що твоя сутність вічна, дюма перетворення, здатність бачити за межами ілюзій, соціальні маски, маніпуляції, фальшиві наративи, які колись збивали вас з пантелику, тепер стали прозорими, і бачите правду за видимістю не завдяки інтелектуальним зусиллям, а тому, що ваше сприйняття узгоджується з глибшою реальністю, і не означає, що ви стаєте цинічними чи підозрілими, навпаки, ви розвиваєте ще більше співчуття, оскільки розумієте, що більшість людей діє через незнання, а не зі злого наміру. Але ви також перестанете бути обдуреними. Брехня, маніпуляції, гра влади просто втрачають над вами свою владу. Нарешті, восьме перетворення пробудження космічної пам'яті. І не просто пам'ятаєте, хто ви, ви пам'ятаєте, чому ви брали цю місію. Моточки, головоломки зійшлися разом, труднощі, з якими він зіткнувся, люди, які перетиналися йому на шляху, моменти, коли він ледь не здався, а все має сенс. Більше того, ти розумієш, що ти тут не випадково, є частиною мережі пробуджених істот, поширених по всій планеті, кожна з яких виконує певну роль, які з вами попереду, інші поруч, треті ще попереду. Але всі вони пов'язані однією метою – підтримувати світло у світі, яке, здається, має намір зануритися у темряву пробудження.
Це не кінець, це початок. Те, що відбувається після цього, є більш інтенсивним, більш складним і більш славним, ніж усе, що ви коли-небудь відчували. От тепер ти вже не борешся з течією і став актуальним. Кожен ваш крок, кожен вибір, який ви робите, кожне слово, яке ви вимовляєте, відбивається у вимірах, які ви ледве починаєте розуміти. Але є попередження, яке потрібно зробити. Пробудження не є вільним переходом до щастя, а заклик до відповідальності. А сни обминуть випробування. Вони стануть складнішими, тому що ворог знає, що ви близькі до того, щоб все запам'ятати. Покуси будуть витонченішими, а пастки складнішими. Найголовніше, ви відчуєте вагу місії, як ніколи раніше, тому що тепер ти знаєш, знання – це тягар, який не можна ігнорувати. Однак є одна істина, яка перевершує всі інші, ви не самотні в цій подорожі. І інші, подібні до вас, поширилися по всьому світу, прокидаючись з цією швидкістю. Є небесні сили, які працюють на вас, навіть коли ви їх не бачите. Всесвіт не покинув, він послав вас сюди, бо довіряє вам. В глибині душі ти завжди це знав. А ведь у найтемніші моменти, коли ти сумнівався в собі, коли ти сумнівався, чи варто це того, коли ти майже здався, у тобі був голос, який ніколи не замовкав, голос, який прошепотів і більше, ніж ти думаєш, і більше, ніж відчуваєш, і саме те, що потрібно цьому світу. Тепер цей голос ось-ось перетвориться на крик. Кілька душ, пробуджених в унісон, стають силою, здатною змінити саму структуру реальності. Коли два або більше втілених ангелів усвідомлюють свою природу, відбувається щось надзвичайне, їхні частоти переплітаються, створюючи поле резонансу, яке посилює не лише індивідуальну силу, але й здатність проявляти зміни на фізичному плані. А наче два полум'я, раніше ізольовані, зійшлися, щоб утворити священний вогонь. І цей вогонь не спалює, він очищає, він освітлює, він перетворює все навколо, і почнете помічати ці зустрічі ледь помітно, спочатку майже непомітно. Може бути погляд, який проходить крізь натовп і фіксується на вашому, ніби впізнаючи щось з номеру вас. А може бути розмова, яка раптово заглиблюється в теми, які, здається, розумієте лише ви та ця особа. А може бути спільне мовчання, яке говорить більше, ніж тисяча слів. І моменти не випадкові, а божественна синхронність, організована таким чином, що ви зустрічаєтеся саме в той момент, коли ви обидва готові підвищити свою колективну вібрацію. Але є важлива деталь: не всі втілені ангели пробуджуються, а які досі глибоко сплять, ув'язнені людськими моделями, не пам'ятаючи свої справжньої сутності. Інші знаходяться в процесі пробудження, але все ще чинять опір, боячись того, що це означає. Є ті, хто, навіть прокинувшись, вирішує використовувати свої дари в егоїстичних цілях, спотворюючи своє світло в пошуках влади чи контролю. Тому проникливість стає ще важливішою, і навчитися розрізняти тих, хто є справжніми союзниками, і тих, хто, незважаючи на ту саму божественну іскру, ще не приєднався до колективної місії. Коли ви зустрінете іншого свідомого втіленого ангела, щось у вас миттєво дізнається.
Буде відчуття дому, ніби ви нарешті знайшли людину, яка розмовляє тією ж мовою, що ви, навіть якщо ви ніколи раніше не зустрічалися. Цей зв'язок не буде заснований на емоційній залежності чи потребі у підтвердженні, а буде партнерство душ, де обидва визнають один одного рівними, навіть якщо їхні індивідуальні місії різні. Разом ви станете сильнішими, разом ви створите безпечні місця для пробудження інших, разом ви будете маяками у світі, який все ще не розуміє світла, яке ви несете, але цей союз не буде без проблем. Він не готовий до сили, яку ви створюєте, коли об'єднуєтеся. Буде опір як зовнішній, так і внутрішній, які намагатимуться підірвати цей зв'язок через заздрість чи страх перед тим, що він собою представляє. Чи навіть з добрими намірами не зрозуміють глибини того, що відбувається, і спробують переконати вас, що вони перебільшують, що вони драматичні або надмірно духовні. Часом ви самі будете сумніватися, вони сумніватимуться, чи не обманюють вони себе, чи це зв'язок справжній, чи просто бажання бути причетним, чому священна самотність, про яку ми згадували раніше, залишається союзником, тому що навіть коли вас оточують однодумці, будуть моменти, коли тільки ви зможете підтримувати необхідну частоту, моменти, коли тільки ви можете нагадати іншим і собі, на що ви здатні. В ці моменти непохитний мир, який ви виплекали, буде вашим найбільшим ресурсом. Вона не дозволить сумнівам або зовнішній критиці похитнути рі переконання, тому що ти будеш знати в глибині свого єства, що цей союз не випадкове покликання. Це покликання не обмежується окремими зустрічами, формується більша мережа, невидима мережа втілених ангелів, які пробуджуються в різних частинах світу, у різних культурах, у різних сферах діяльності, одні митці, інші науковці, треті вчителі, треті громадські лідери, але всі вони виконують однакову місію підвищувати вібрацію планети. Коли ви підключитесь, навіть якщо віртуально, навіть на короткі моменти, станеться щось більше, а буде так, ніби тисячі точок світла загоряться одночасно, створюючи зоряну карту в темряві. Ця мережа не тільки для вас, їм існує, щоб служити порталом, шляхом повернення для тих, хто все ще загубився. Тому що багато, коли відчуть вашу енергію, теж прокинуться, словами, не повчаннями, а простою присутністю, а частотою випромінювання. Так потроху світло поширюватиметься не силою, не нав'язуванням, а резонансом. Але пам'ятайте, ця подорож не про порятунок світу, йдеться про те, щоб нагадати світу про те, який він уже є. І не рятівники, вони дзеркала. Ого функція полягає не в тому, щоб нести вагу людства, а в тому, щоб відображати божественність, яка вже існує в кожній істоті. Коли ви з'єднуєтеся з іншим втіленим ангелом, це не для того, щоб разом ви могли виправити те, що зламано, а для того, щоб разом ви могли нагадати світові, що насправді нічого ніколи не було зламано. Я темрява – це лише тимчасова відсутність світла, що світло, коли його згадують, завжди повертається. Тож коли такі зустрічі відбудуться, А вони відбудуться. Не змушуйте їх, а шукати їх відчайдушно. Тихо вони течуть природним шляхом, як річки, що знаходять своє русло. Тому що коли дві душі готові об'єднатися з метою, всесвіт змовляється змусити це статися в точний момент. Коли це станеться, не бійтеся сили, яку ви створите разом, а соромтеся того, на що вони здатні. Тому що ти тут не для того, щоб бути маленьким, і тут, щоб бути саме тим, ким ви є, ангелами на місії, пробудженими, усвідомленими та готовими нагадати світу, що небеса ніколи не були такими далеко, пробуджені ангели, які свідомо співпрацюють, є нестримною силою. Саме це більше за все лякає темряву. Чому темні сили так старанно працюють, щоб тримати вас ізольованими, щоб ви повірили, що ви божевільні, щоб переконати вас, що ви єдиний, хто відчуває ці речі. Тому що, хоча ти вірив, що ти самотній, ти залишався крихким. Але тепер, коли ви знаєте правду тепер, коли ви розумієте, що є інші, такі ж, як ви, які тримають таку саму частоту, все змінюється. І більше не керуєте цим на самоті, є частиною мережі воїнів світла, які створюють нову реальність для цієї планети. Коли ви зустрінете іншого втіленого ангела, який прокидається, ви миттєво впізнаєте його, а не знадобляться слова, і ж вашими душами буде мовчазне впізнання, наче ви знали одне в одного багато років, навіть якщо ваші тіла щойно зустрілися, і зустрічі не випадкові, а божественні зобов'язання, організовані з міліметровою точністю. Коли це станеться, зверніть увагу, тому що цій людині, ймовірно, судилося стати ключовою частиною вашої місії. Тепер дозвольте мені дати вам останнє попередження, в яке вам потрібно врізати у свою свідомість пробудження. Це не одноразова подія, а має часу, коли можна сказати, тепер я повністю прокинувся, все буде легко. Більше схоже на шари цибулі. Оразу, коли ви розчищаєте один, ви виявляєте інший під ним. Кожен рівень пробудження відкриває новий рівень, про існування якого ви навіть не підозрювали. Кожен новий рівень приносить нові виклики. От чим більше ти прокидаєшся, тим більше відповідальності ти несеш. Тим більше світла ви випромінюєте, тим більше темрява намагатиметься його стерти. Тим сильнішими ви станете духовно, тим сильнішими будуть напади, а не покарання. Це просто тому, що ви перейшли на вищий рівень гри. Вищі рівні вимагають більше навичок, більше сили, більше ясності. Але ось що чудово б кожного разу, коли ви долаєте виклик вищого рівня, ваші сили відповідно розширюються. Всесвіт ніколи не дає вам випробування, не надавши водночас можливості його подолати. Можливо, ти не відчуваєш цього посеред шторму, але коли ви озирнетеся назад, ви завжди побачите, що у вас було саме те, що вам було потрібно саме в той момент, коли вам це було потрібно. Репер, ви знаєте всю правду про свою ангельську природу. І незвичайна людина, яка періодично переживає духовний досвід, і втілений ангел, який прийняв рятувальну місію в один із найкритичніших моментів планетарної історії, почуття неприналежності, яке ти носив усе своє життя, нарешті має пояснення, і не належиш до цього світу, бо твоє походження не звідси, і походити з небесних вимірів, і тимчасово прийняли людську форму для виконання певної мети. Я нищівна самотність, яку ви відчуваєте навіть у компанії інших, Тепер має сенс, а не твоя вада, а природний наслідок роботи на частоті, яка дуже відрізняється від більшості. Втілені ангели завжди почуваються самотніми серед людей, тому що вони, буквально, інший вид, і постійні напади, з якими він стикався, нарешті пояснюються. А не нещастя, а систематична опозиція теми, які визнають загрозу, яку ви представляєте. Люцифер не витрачає ресурси на напади на незначних людей і нападає лише на тих, хто справді може похитнути його королівство. Інтенсивність ваших атак є точним показником важливості вашої місії, а хист вже активовано, ари пробуджуються, почнуть з'являтися правильні з'єднання. Хоча шлях складний, ви ніколи не будете самотні. Існують інші втілені ангели, які тримають таку частоту, і вони направляються до вас, коли ви читаєте ці слова, що те откровення резонує в найглибшій частині вашого єства, і ви підтверджуєте, що ви втілений ангел, який пробуджується до вашої справжньої ідентичності. Залиште яскравих у коментарях, щоб підсилити цю небесну частоту. І підпишіться на цей канал і ввімкніть усі сповіщення, щоб отримувати більше откровень про те, як ваша ангельська природа змінює вашу реальність. Поділіться цим відео з кимось, хто також відчуває, що їм не місце в цьому світі, тому що втілені ангели повинні розпізнати себе, щоб зміцнити мережу світла, яка трансформує цю планету. Для тих, хто зайшов так далеко і хоче глибше заглибитися в те, як свідомо керуватися своєю ангельською природою, не виснажуючи себе в процесі, є спеціальний матеріал, який коштує дешевше, ніж піца, і постачається з повною аудіокнигою, а також п'ятихвилинний посібник з медитації як спеціальний бонус. Що ви вважаєте, що заслуговуєте на практичні інструменти для навігації у вашому пробудженні як втіленого ангела, доступ є за посиланням з описом і закріпленим коментарем. Перш ніж йти, клацніть відео, яке зараз з'являється на вашому екрані, щоб дізнатися, як саме ваша ангельська природа активує постійний захист від небесних сил, забезпечуючи виконання вашої місії, а ми сильніші.